Скажи, чому на моїх устах є тінь журби, луну одну залишив для мене ти.
На базі Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відбулася перша зустріч наших бійців, поранених, які перебувають на реабілітації, з оркестром Головного управління Нацполіції в Хмельницькій області в рамках реалізації нашого такого проекту арт-терапії, музикотерапії. Наш оркестр з моменту створення, а це вже 25 років як, є постійними учасниками різноманітних благодійних ініціатив. Ми постійно відвідуємо з концертами сиротинці, дитячі будинки сімейного типу, госпіталі ветеранів війни. Ну і от сьогодні зустрілися вже з бійцями безпосередньо в такому вузькому, теплому, атмосферному такому колі. Хлопці з задоволенням згадували сьогодні пісні Володимира Івасюка, 75 років якого ми буквально днями відзначали. Ось, пробували себе в ролі вже музикантів. Наша зустріч, як арт-терапії, так і як сьогодні музикотерапії, відбувається з метою покращення загального, скажімо, психологічного такого стану бійців, з метою їх ресоціалізації. Ми робимо все можливе для того, щоб хлопці повернулися в стрій, повернулися до нормального життя якомога швидше.